Ну що, ти готова до сьогоднішнього?
Якось спробую.
Спробую? Та ну, ти ж загнешся. Напиши пізніше, я поясню.
Можливо, потрібна допомога? Ні, я сама. Знаєш, чесно, шлях довший, але він дає спокій. Ти ж прийшла вчитися сюди, правда?
Ось, мікрошпаргалка. Це не списання, це просто запасний варіант.
Я не знаю.
Знаю я. Якщо ти завалиш, тебе відрахують. Вибирай ідеали або життя.
Ви визнаєте факт порушення?
Так, визнаю. Навіщо ти це зробила? Я ж тобі казала. Віка, ти не розумієш, ти завжди сильна і ідеальна, а я, я не тягну.
Та перестаньте ви, це просто система. Один раз писав, нічого не буде.
Через таких, як ти, страждають нормальні люди.
Ви допускаєтесь до повторного іспиту, але разом з тим ви стаєте членом студентської ради з питань доброчесності.
Я згодна. Отже, доброчесність – це не про іспити, це про те, що залишається після них. Помилки не вирок. Боятися чесності – от справжня проблема. Я тут стою. Я тут стою.
Достаєш?
Да. Ідіть, ідіть, пройдіте просто вдвох. Та ну, все.
Все, є?
Я вже забула дальше фразу.
Ти не розумієш, Віка.
Сама.
Істеричка.
Я сама, я самодостатня, незалежна.
Так, ой. Ти готова до сьогоднішнього? Е, с- Да, все, я поняла.
Давай, начинай.